Доброго дня, тепер вас вітають очисні споруди парксайду. Бачите, велика кількість металу завезли, от роблять металоконструкції. Скоро, я так розумію, ще перейдуть до монтажу сендвіча, але перед цим нам треба встигнути наступне. Треба озерлити тут підлогу. На цю підлогу вже підрядник наш, який робить нам наші очисні споруди саме обладнання, вже копитом б'є, просить, щоб пошвидше, пошвидше вже... Йому там поставити обладнання. Отут, по-моєму, повинен був поставити він цю грабельну рішітку. Ще не поставили, ні, ще ага, але підготували, бачу, вичистили. Тут щось підботонували, тут, тут там гній буде. Та збиратись, такі відходи. Ну, то бачимо, що вже готується під залиття підлоги тут. Бачите, що вже тут каркас основний зроблено. Зараз спробуємо піднятися наверх. Ага. Ось там хлопці щось роблять по коліну в воді. Якісь теж ще доробляють роботи по металу. Я бачу нержавійка якась. Щось теж якісь тримачі під обладнання. Ось мені про цю штуку розказали, що вона буде забирати оцю піну погану, а от е, в цей жолоб з зуб'ями буде вода. Е, вже очищена потрапляти, потім вона отуди стікає і відводиться вже, вже чиста вода. Е, так, що тут ще змінилося? Давайте пройдемо, подивимось. Це вже було, то, по-моєму, минулого разу було. А трошки додали оцих. Місце життя бактерій. Оці пластикові е, такі перегородки, як жабри, да, називаємо, давайте їх називати жабри щоб для розуміння. Це місце, де будуть жити бактерії. Це умовно, там збільшення площі, на якій вони розмножуються і їдять якраз. Ото, ото, що більш за все е, воняє. Вони тут різні аеробні, анаеробні, змішані. Тут, тут, тут ціла така історія з цими бактеріями. І вже бачите, що вже лагуна вже дороблена повністю з бетону, вже позабирали всі, а, всю опалубку. І добре, що в принципі, можна буде вже робити зворотню засипку гідроізоляцію. Я бачу вон там чорне, це говорить про те, що вже обмазали з іншої сторони, то в принципі, мабуть, вже тільки на шиповану мембрану, щоб її зробити. Отак От це виглядає з цієї сторони. Там ще є трошечки обладнання. Бачимо. Ну що, по очисних спорудах давайте вийду з очисних споруд, покажу. Е, вже сьогодні був на огляді, показував вам, що ми вже почали рити від будинку каналізаційний, е, ну, каналізацію, каналізаційну мережу, яка спускається сюди-вниз е, через систему колодців. там. Е, самотеком іде сюди, бо ми спеціально внизу поставили очисні споруди по уклону. І вже Тут також починаємо розводити мережу каналізації, води, тобто, тому що тут все досить складно, Тут є каналізація ділиться К1, К2, К3. От там, К1 це вважається там, каналізація, там, яка йде з будинків К2, це лівньова, К3 це вже очищена вода. Але все це вважається каналізуванням. От бачите, Туди пройшла чи якась К3. Можливо, десь тут і К2 є дощова, якась збирається. Я вам зараз точно не скажу, тому що ми трошечки позмінювали тут розташування мереж, е, вже по факту, тому що по самій ділянці виходить трошечки по-іншому, ніж виходило на початку там по зйомках. Я засипали вже піском цю трубу. Тут десь йде під'єднання, обхід. І, до речі, всі Наші наступні сектори очисних споруд будуть добудовуватись зліво. Ці очисні споруди витримують від 6 до 12 будинків по піках будемо дивитися, тому в принципі, вони потім тільки сектора додаються до очистки. Потім набагато легше це збудувати, тому що більшість мереж, вже, до яких підключатись, вони вже будуть тут на місці. Ну, тому, тому щоб ви розуміли, що ми не просто там будуємо там окремо будинок, там окремо ми будуємо Отут, очисні споруди, от, бачите, от, от туди отак прямо піде якась мережа по каналізуванню, Але по-моєму вона піде отам правіше, я не хочу брехати. Я умовно кажу, що звідси туди вже прокладаються труби. Тому в цьому році це вже запрацює і буде вже очищати воду. Скажімо так, точно не погіршить ситуацію з річкою Щіркою, тому що, по моїх даних, умовно пів села цього скидає просто все в річку. Тому якщо ми скинемо туди більше чистої води, річка стане чище. Ну а так все. Всім до побачення. До наступних зустрічей. Я думаю, що через тижні 2-3, вже коли привезуть сендвіч, коли будуть стояти якесь обладнання, будемо вам показувати, розказувати, що у нас тут змінилося. Все, всім па-па!